З прекрасною компанією сьогодні я іду в прекрасне місце. Привіт! Добрий день. Прекрасне місце – це Музей Небесної Сотні. Ось такі два янголи нас завжди тут чекають, не з пустими руками, тому що ми збираємо кришечки. І скоро уже літо, ми будемо споживати дуже багато бутильованої тої води, сочки, а кришечки ми не викидаємо. Пам'ятаємо, що кришечки – це не сміття, а відходи. А відходи, особливо в час війни, це є джерело донатів для наших захисників. Що ми з того робимо, як ось такий ось пластик, який може забруднювати воду, повітря і наше життя отруювати, перетворюється на кошти і рятує життя наших захисників-захисниць. Сьогодні будемо говорити. Привіт, мацьоньки, хто ви є? <laughs> Злата, Марія, так.
Злата. Марія. Роман. Захар.
І ваша творча мама.
Вікторія, вчитель початкової школи номер 26.
Ну, не з пустими руками, ану хваліться, з чим ви йдете до Музею Небесної Сотні? Ось, і в мене така є, і у вас така є. Так, ми сортували, нагадаємо, що відколи повномасштабне вторгнення в Україні, Прикарпаттяобленерго, яке, до речі, займається сортуванням відходів ще з далекого 2017 року. І якось ми оце навчилися, і ще в довоєнний період прийшли до наших сусідів, маленьких оцих франківців у школу номер 26 і вчили їх також сортувати відходи. Ви досі сортуєте відходи?
Так.
Прийдемо, перевіримо.
Обов'язково приходьте, у нас навіть є пункт збору, центр сортування, Міністерство сортування, так що так, звичайно, у нас всі міністри в одному міністерстві сортування.
Міністерство? Хто там міністр? Ого!
Всі дітки, які відповідальні за сортування кришечок, у міністерстві. Так що у нас своя держава є.
Супер! Клас! А я бачу у Златки, до речі, ану покажи, всіх таких різнокольорові пляшки. От Марічки різнокольорові, і в мене теж різнокольоровий, а в тебе отакі біленькі. Ромчик.
У мене теж є однотонні.
Ромчик має такий Total Black і золото.
Так.
Чо так?
Тому що ми не просто здаємо відходи на переробку, а ми ще й сортуємо, щоб з цих кришечок переробили на лавки.
Супер. А куди лавочки ви встановлюєте?
Так, лавки на подвір'я, я думаю.
На шкільне подвір'я.
Та, на шкільне подвір'я.
Щоб ви мали де посидіти трошки, так?
Так.
Скільки лавочок ви вже змогли собі встановити?
Оскільки ми тільки восени нам запакували бруківкою, встелили наше подвір'я, тому після зимових таких сніжних днів, так, то ми лише зараз починаємо облаштовувати наше подвір'ячко. І ми вже обрали участь в акції від Екореактів.
Угу. Угу.
І так як ми переможці і здали на переробку більше 100 кілограмів, так, відсортованих кришечок по кольорах кришечок, так, то ми маємо можливість замовити в них там певну кількість, нам дали талони, вибачте, не пам'ятаю Кількість, ну там достатньо, щоб можна було облаштувати пришкільне подвір'я.
Ого, клас. Відсортовано, до речі.
Це дуже круто.
Класно. За яким принципом, Златочко, ви сортуєте? Тільки по кольору?
Ні, вони ще мають бути у нас сухі і чисті, щоб ми для них робили різні кольорові лавочки.
Так, і насправді це є дуже важливо, тому що є виробник місцевий, який збирає ось такий ось пластик, то з грубого пластику кришечки, і він його переплавляє, робить дуже корисні насправді вироби, які ще будуть потім франківцям служити, зокрема таким от маленьким підростаючому поколінню франківцям у школі, наприклад, лавочки, щоб ви могли сидіти. Ну, але то ще прекрасна ця жінка. Ларочка, привіт!
Привіт.
Студія, літературна студія «Перлина» сьогодні долучається до нас.
Перлина.
Не з пустими руками, що маєш?
Ну, це кришечки, це не прості кришечки. Мушу розповісти цю історію, бо вона мені дуже подобається. Одна з наших перлинок, Ніна Грушка, живе у Франції зараз, в Парижі, разом зі своїми дітьми.
Так.
І от вони десь почули, що в Україні є такий потужний рух по збору відходів, можна кришечки зібрати і передати виручену вартість на ЗСУ. І вони з Франції передали нам ось ці кришечки.
Ого.
Кришечки Ніна збирала разом з своєю дочкою. Дочка навіть ось ці упаковочки від кіндер-сюрпризів збирала, сортувала.
Оті жовтенькі яєчка пластикові.
Так, так. І я думаю, що дитині буде дуже приємно, якщо вона буде знати, що ці гроші пішли на ЗСУ. От, а вони мені передали, ну, а я ж відразу згадала про обленерго, тому що куди я можу, я вам довіряю на всі сто, я знаю, що ви ці речі просто прилаштуєте, власне, туди, куди треба. Тому ось тут.
На добро і на користь, ні?
На добро і на користь, так.
Ну то все. Будемо, напевно, іти знайомитися з газдиною тої музею Небесної Сотні.
Ідемо.
Нас завжди тут чекає пані Світлана. Пані Світлана в робочий час, звісно. Але навіть якщо ви в неробочий час прийшли до музею Небесної Сотні, що на Коновальця, і побачили цих двох янголів-охоронців, ви їм у руки десь там ззаду можете поставити пакетик, або ось такі ось,
Так, ми залишаємо, ми так іноді і робимо.
ось так, ось.
Так.
І пані Світлана потім приходить.
Розуміє, що це її надбання.
<laughs> Потім пані Світлана приходить чи з обідньої перерви, чи на роботу і тішиться, тому що хтось подбав про те, щоб Франківськ був чистим містом.
Так. Так.
Ну що, пробуємо зайти? Пані Світлана, напевно, нас уже зачекалася. Пані Світлана, добрий день!
Є, добрий день.
Так, здаю частину.
Вітаю.
<laughs> Першу лепту.
Дякую.
Ось там, ось, вже покажемо. Ну, я думаю, на кілограм 70. Минулий раз ми привезли наприкінці минулого року 70 кілограм ось таких ось кришечок. Ну, будемо зважувати, подивимося. Пані Світлана, в який час до вас можна прийти і здати оці кришечки?
Ну, з 10 до 16 години можете спокійно.
Ви є на місці.
Так, я є на місці. Навіть в разі, якщо немає, якщо би двері в музей зачинені, можна залишати або в тамбурі отут, або біля ангелів з вулиці. Тобто я вже завжди кажу, що тут уже всі знають і ніхто не візьме, ще й докладуть.
<laughs> Це точно.
Так.
Я бачу, що поки ви нас чекали, у вас ще тут якась купка.
О, так.
То не наша, то не наша.
Це, до речі,
Хто задонатив ці кришечки?
привезли з маскувальних фей. Маскувальні феї, Галина Батюк постаралися і нам доставили сьогодні таку кількість пластикових корків.
Ще одна благодійна організація,
Так, ще одна благодійна організація «Маскувальні феї». Так.
яким плетуть маскувальні сітки, але іще сортують корочки.
Угу. Так, і збирають корки однозначно.
Супер. Ви здаєте, як часто потім передаєте тому виробнику того пластику, щоб він вам виручив якісь кошти? Раз у місяць, раз у квартал.
Буває, що раз в 3 місяці навіть.
Угу.
Оце буквально 2 тижні тому у нас була теж відгрузка 460 кілограм.
Здавалося б, що той корок? Хтось скаже, що ви дурницями займаєтеся? Корок нічого не важить, практично він невагомий і толку з нього абсолютно ніякого. А ці люди, пані Світлана і благодійна організація Лелекера, доказують ще з 2017 року, що разом, коли ми долучаємо свої зусилля, разом об'єднуємося навколо доброї справи, ми можемо зібрати раз в 3 місяці навіть півтонни такого пластику.
17-го, так, ми займаємося. Півтони, так. Ну, ми менше і не здаємо, півтони. І знову ж таки, я завжди кажу, може, скільки це обговорювали, що це зимовий холодний період, так, раз в 3 місяці можна півтони.
Угу.
А йде вже літочко, є тепло, відповідно, споживання водички буде набагато більше, тому можна зібрати і в рази більше, ніж в такий період. Так що, будь ласка, все в ваших руках.
Тому з 1 червня вже літо на носі.
Та вже в травні місяці.
Цинкуйте. Головне, щоб блиснуло сонце, ні?
А хоча, а водичку взагалі треба споживати, по літр в день випивати, так.
До речі. Бо вода то є життя.
Так що якось так.
А потім на виручені кошти благодійний фонд Лелекера, ЗСУ, зокрема, медичні, тому
Потреби ЗСУ. Так, потреби ЗСУ. Можуть бути медичні, ну там уже вони кажуть, що можуть бути турнікети, медицина. Ну, тобто вони вже дивляться по ситуації, тому що вони...
що ініціатори цієї акції це і є медики, які там на фронті, вони знають реальні потреби, які потрібно закривати.
Так, вони зараз в гарячих точках, вони дивляться по потребам, відповідно зв'язуємося, і вони вже кажуть, що, куди і так далі.
Тому не ловіть гав, ловіть сонечко, а сонечко зловите, купуйте що?
Угу.
Водичку.
Водичку, сочки, кефірчик.
Так, сортуйте правильно.
Так. А правильно, яким має бути корочок?
Сухим, чистим.
Якщо від олії, він підходить?
Ні.
Тому що він жирний і та.
Жирний та.
І що? І буде всім щастя, правда?
І буде. Та.
<laughs> І буде чиста Україна, правда, дівчатка? Ось так. Беріть приклад з підростаючого покоління. Вони такі маленькі, а вже скільки мудрості. І все, що ми вкладаємо в наших дітей, потім цим дітям піднімати, відбудовувати Україну. І нехай вона буде щасливою, чистою і благодатною. Слава Україні! І приходьте в Музей Небесної Сотні. Тут завжди вас чекає пані Світлана, яка вас проведе сторінками історії нелегкої, але яку дуже важливо пам'ятати. Так?
До речі, от сьогодні була у нас група дітей, і вони теж зацікавилися тим, вони побачили, що у нас вже є корочки з Медині, так.
Міхи стоять якісь.
Вони зацікавилися і сказали, що вже теж починають нам збір. Тобто їдуть до нас на екскурсію і везуть пакет зібраного пластику.
Беріть приклад.
Два в одному, два в одному.
Два в одному, два в одному.
<laughs> Так.
І ще раз адреса Музей Небесної Сотні, це є вулиця.
Місто Івано-Франківськ, вулиця Коновальця, 46.
І за попереднім записом, щоб ви могли зорганізувати їм дуже пізнавальну екскурсію.
Так, так. Екскурсію по музею Небесної Сотні, так.
Так. Тому що маємо знати свою історію і творити наше майбутнє благодатної України. Всім гарного дня! Зустрінемось скоро, па-па!